Сьогодні перед вашими очима новенька модель мінілед телевізора від Philips вісімдесят сім нуль дев'ять. Нагадаю, дев'яточка – це дві тисячі двадцять четвертий модельний рік. вісімдесят сім нуль дев'ять – це модель miniLED. Вона йде по назві пі ем ел вісімдесят сім нуль дев'ять. ем ел – це означає miniLED. І нагадаю також дріб дванадцять. Без дріб дванадцять телевізорів Philips не існує. Дріб дванадцять означає, що телевізор зібраний в Польщі. Якщо ви на якомусь сайті бачите телевізор Philips і там немає дріб дванадцять, і вам починають розповідати про якісь там китайські матриці, японські плати і так далі, можете зразу вважати, що вас обманюють і вам точно пришлють не ту модель, яку ви споглядаєте. Офіційні телевізори можете замовляти у нас з повною перевіркою, безкоштовною доставкою по всій Україні. Отже, тільки з'явилася ця модель, ще не всі магазини додали її собі на сайти, а вона вже у нас на огляді. І сьогодні у нас з вами, друзі, два варіанти. По-перше, почати стогнати про те, чого в цьому телевізорі немає. І другий варіант, за яким я пропоную сьогодні з вами попрацювати, це все ж таки зрозуміти, для кого і для чого цей телевізор є в модельній лінійці телевізорів Philips дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, основні особливості – це все ж таки мінілед. Ми побачили бюджетний мінілед. п'ятдесят п'яточка зараз має рекомендовану ціну в тридцять шість тисяч гривень. І одразу почнемо з його особливостей. Давайте почнемо з пульта дистанційного керування, е, тому що перш ніж ви розпакуєте в себе вдома цей телевізор, перше, що ви дістанете з коробки, це буде пульт. І в мене одразу питання виникло до компанії Philips, навіщо тут кнопочка Ambilight? Я буду до цього придиратися. Вибачайте, у нас були часи, коли ми Philips порівнювали з телевізорами Sony, і коли Sony виглядали досить-досить скучними в порівнянні з Philipsами, то зараз ми маємо дещо незрозумілу для мене ситуацію. Ми маємо міні-лед телевізор, нехай там не найдорожчий серед міні-лед телевізорів від відомих брендів, але пульт з кнопочкою Ambilight. Ambilight, друзі, тут не було і ніколи не буде. Це модель без Ambilight на GoogleTV операційній системі. Далі все зрозуміло, підсвіточка, цифрова клавіатура, яка окремо включається, підсвітка цифрової клавіатури. Пульт дуже зручний, але одразу попереджаю, якщо ви дістали коробку з телевізором і побачили кнопочку Ambilight, вона тут не корисна. Тут виникає в мене запитання до такого величезного виробника, як компанії Philips, і в мене, мені не зрозуміло поки що, чому така велика компанія дозволяє собі робити такі фейли у вигляді пульта, який зовсім е, не, не, не підходить до цієї моделі. Приберіть Ambilight, щоб у людей не було запитання, навіщо тут ця кнопка.
Далі операційна система Google T V. Із переваг цього телевізора я зразу вам скажу технічні його специфікації і особливості. Це шістсот ніт яскравості у цієї моделі. Ми знаємо, що вісімдесят п'ять вісімнадцять минулорічний, вісімдесят дев'ять вісімнадцять, вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять, які працюють, е, вже дев'ятнадцята серія працює на операційній системі Titan O S закритого типу, мають пікову яскравість п'ятсот кандел. Тут ми все ж таки маємо хоч який mini-лед з піковою трошечки вищою шістсот кандел яскравості. І нарешті це, напевно, перший телевізор в історії компанії Philips, де вони почали писати на коробці к'ю ді mini лед. І ви побачите ці зображення також в інтернет-магазинах. к'ю ді mini лед означає, що тут використовується все ж таки технологія квантових точок. Якщо раніше в серії вісімдесят п'ять, вісімнадцять, вісімдесят вісім, вісімнадцять та вісімдесят дев'ять, дев'ятнадцять використовується дисплей з технологією дабл ю сі джі, Wide Color Gamut, тобто розширена кольорова гама, яку в теорії можна прирівняти, хоч це і інша технологія, в теорії її можна прирівняти до технології квантових точок кью лед, але це все ж таки не квантові точки, то тут ми все ж таки отримали квантові точки. Питання, чи помітна така насиченість зображення, це ми з вами сьогодні і з'ясуємо. Давайте почнемо з технічних специфікацій, і задня частина телевізора не відрізняється чимось виразним, це монолітний такий корпус, е, зроблений дуже просто, дуже банально. Тут ви, коли ви зіштовхнетеся з цим телевізором, ви, я як вже такий, знаєте, людина, яка багато телевізорів Philips бачила, і дешевої серії, і дорогої серії, і OLED, і ось цей мінілед, то можу сказати, що багато дешевизни. Сам корпус телевізора, рамочка металева, а задня частина пластикова, як ви бачите, нічого такого виразного там сабвуферів немає. І багато роз'ємів немає, і навіть е, у Philips завжди був роз'єм для навушників. В цьому телевізорі роз'єму для навушників немає. Це також важливо, тому що деякі люди там похилого віку підключають провідні навушники, і раніше в телевізорах можна окремо було регулювати гучність динаміків і окремо регулювати гучність навушників. Тут прибрали взагалі все, що тільки можна. Але е, можу зауважити, що в телевізорі використовується процесор потужний, їх фірмовий Perfect пі п'ять. Perfect пі п'ять процесор, який обробляє зображення. Це не той процесор, завдяки якому працює операційна система. Це процесор, який відповідає за обробку зображення, і він тут все ж таки потужний, як у минулорічних моделей та у моделі вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять. Без штучного інтелекту, просто Perfect пі п'ять. Що стосується апаратної частини, маємо три гігабайти оперативної пам'яті, що немало для такого телевізора. Працює це все на операційній системі Google T V дванадцятої версії, останньої. А от що стосується вбудованої пам'яті, то її об'єм ну, дуже маленький. Подивіться, будь ласка, зараз на технічні специфікації цього телевізора. Вільний простір внутрішньої пам'яті три п'ятсот вісімдесят п'ять, ну, багато сюди встановити не вийде. От чесно скажу, якщо ви намагаєтесь там на Google T V завантажити його програмами, то тут виникає питання, як це все буде працювати. Що стосовно процесора, це середнячок. Тут ми не побачимо Cortex A сімдесят три, як в більш старших моделях вісімдесят вісім вісімнадцять і в OLED Cortex A сімдесят три стоїть. Тут Cortex A п'ятдесят п'ять з обмеженою частотою до тисяча п'ятсот тридцять мегагерц. В цілому я не можу сказати, що телевізор якось погано працює або підвисає. Зовсім ні. Оптимізація тут на досить хорошому рівні, і навіть інтерфейс працює в розподільній здатності чотири кей. Також хотів би нагадати, що це miniLED телевізор, але це не ігровий телевізор, це просто miniLED телевізор з шістдесятигерцовим екраном на операційній системі Google T V. Ну і основний акцент, що все ж таки прибрали тут Ambilight, що дуже яскраво вирізняло і вирізняє зараз, тому що це ж вони продовжують Ambilight використовувати в інших моделях, але на Google T V в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, якщо ви хочете телевізор з Ambilight на Google T V, у вас тільки один варіант, і це дорогущий вісімсот дев'ятнадцятий OLED, який коштує в п'ятдесят п'ятій діагоналі сімдесят шість тисяч, а в шістдесят п'ятій сто тисяч гривень. Тобто на Google T V для України, я не дарма так сказав, тому що в інших країнах є модель вісімдесят п'ять дев'ятнадцять, яка працює і з Ambilight, і на Google T V. То для нас це закрита тема. Тому, якщо хочете Philips на Google T V, у вас два вибори. Це або дешевенький сімдесят чотири нуль дев'ять, який буде, огляд на нього буде дещо пізніше, коли ми замовимо його в магазин, і ось цей miniLED. Тут однозначно за мініледом, тому що сімдесят чотири нуль дев'ять там не йде мова про квантові точки, взагалі там е, ситуація просто кому треба на Google T V телевізор, щоб показував, то для них ця ситуація е, буде зрозумілою. А тут ми хоч бачимо е, натяк на насиченість кольору, натяк на те, що тут картинка яскрава та насичена. Е, також цей телевізор підійде для тих, хто вибагливий до рівня чорного кольору. Е, зон локального затемнення тут дуже мало, до двохсот. І це помітно, зараз ми трошечки пізніше зробимо Local Dimming Test, я вам покажу, як працює локальне затемнення, саме miniLED технологія, яка затемнює світлодіоди на цьому телевізорі. Обов'язково покажу. Перевагою таких екранів, якщо, давайте я вам зразу, щоб не відволікатися від теми, скажу відверто, кому буде цей телевізор цікавий.
Тому, хто не хоче чути, що таке T C L, ну, не хочу. Китайці не для мене. У мене був там телевізор Philips, там, чи Sony, чи Samsung. Я про китайця чути не хочу, давайте мені щось з більш відомих брендів. Тоді так, це підходить такий варіант, тому що T C L або Hisense, ну T C L конкретно вони також працюють на операційній системі від Google, вони запропонують за ту ж саму ціну більш яскравість вищу, там процесор може бути, ну процесор не факт, що буде потужнішим, і оперативної пам'яті буде більше, ні, але в цілому більш яскравий, сто двадцять герцовий вже може бути за цю ціну телевізор. Тому це для тих, хто не хоче слухати про Hisense, там якісь там E сім N Q Pro або ю вісім K Q, мінілед з яскравістю тисяча п'ятсот кандел. Їм все це не цікаво. Основне, за що будуть брати, продовжувати е, брати телевізори Philips, це їх е, якість картинки в плані реалістичності кольорів. Хто любить насичені кольори, все ж таки придивляється до T C L. Хто любить реалістичність кольору, то для вас цей е, Philips буде дуже цікавим. Шкода, дуже шкода, що в цьому телевізорі не поставили Ambilight, тому що це був би просто залізний аргумент в бік купівлі цього телека. сто відсотків був би залізний аргумент, тому що все є. Це було б дуже вдале рішення. Але ні. І альтернативи немає, повторююсь. Тому, можливо, вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять, можливо, це зроблено для того, щоб продавали, продавалися інші лінійки, такі як вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять, але там закрита Titan O S, я не можу назвати це ідеальним рішенням для платформи Smart, поки що, поки вони не допрацювали цю систему, але, можливо, Android-приставка це все вирішить. Поговоримо і, в принципі, вже говорили про це в огляді вісімдесят дев'ять дев'ятнадцять. Тому е, цей телевізор для тих, хто не вірить в китайців, які вже, хоча Philips, так, ви зараз почнете, ті, хто знають історію цього бренду, це ж ті пі ві Technology, компанія китайська, яка випускає монітори, яка випускає панелі, у них своє виробництво, тому сказати, що Philips це не китайський телевізор, ну, це не можна. Так, виробництво знаходиться в Польщі, але деякі моделі і T C L, крупновузлова збірка знаходиться в Польщі. Xiaomi вже деякі моделі збирають в Польщі. Більше об'єми виробництва, там повноцінне виробництво, збірка панелей, плат там і все інше. Якщо ми маємо T C L в Польщі виробляють там крупновузлова збірка, просто збирають до кучі все, що вже готово, то у Philips там виробництво більш серйозніше. Але Назвати його чисто європейським продуктом зараз ми, на жаль, не можемо. Природність кольорів на високому рівні, картинка яскрава. Також мені подобається, знаєте, що мені подобається заливка кольорами в цьому телевізорі, тому що нема плям, нема затемнень по куточкам, все рівненько, і мені подобається в цьому телевізорі рівень білого кольору, а білий колір, як ви знаєте, впливає і на інші кольори. Тому білий колір тут не сірий, білий колір тут нормальний. Широтно-імпульсна модуляція знаходиться в межах десяти відсотків, я заміряв, очі від нього боліти не будуть. Тобто, що ми маємо, друзі? Для тих, хто не хоче там е, пере... я не знаю, переплачувати, напевно, за Samsung. Я не знаю навіть зараз поки що я не можу вам сказати, з яким телевізором можна цей телевізор порівняти. Це бюджетний міні-лед. Просто цікавий для тих, хто хоче отримати Google tv, більш-менш середню яскравість і відомий бренд. Мені здається, так. Багато запитань у мене стосовно дрібниць, які в цілому формують враження від купівлі. І, можливо, ми з вами вже потихеньку маємо звикати до нових цін на телевізори, тому що лінійка мініледів від Hisense подорожчала, нова лінійка від ті сі ел мінілед подорожчала, подорожчала валюта, подорожчали комплектуючі, подорожчало виробництво, і ми маємо більш дорогі телевізори. Тому більшість виробників намагаються зробити щось, десь зекономити, щоб залишити вам звичну, приємну ціну. От якщо можна було раніше на Google tv взяти п'ятдесят п'ятку нормальну від Philips, щоб він нормально показував, у вас зараз є така можливість. тридцять шість тисяч, так це ще й міні-лед. Але шкода так, що без Ambilight. Я о, о, хожу навколо однієї тої самої теми е, уже десятий раз. Пропоную зараз е, Local Dimming Test вам відкоментувати рівень чорного кольору. Ну, ми вже бачимо, я вже бачу, як працює Local Dimming Test. Тут можна ось це зображення ввімкнути. В цілому картинка яскрава і немає перенасичених кольорів. Ну, слава Богу, що Philips не припиняють випускати телевізори з реалістичним зображенням. Але так, сподіваюсь, вам тут буде видненько. Я зараз спробую сфокусуватися на телевізор, вимкнути зайве світло і дати вам свої коментарі. Одразу скажу, що вибачте, за в яскравих сценах ви будете бачити, ну ви бачите, навколо світлих об'єктів достатньо великі світлі плями, тому що недостатньо зон локального затемнення у телевізора. Ми бачимо ось тут на, на будівлі там стовп. Тобто, якщо так е, дуже сильно придиратися, то це початкового рівня мінілед, і тут ще далеко йому до п'ятисот зон локального затемнення, до тисячі, до двох тисяч зон локального. Це взагалі не про це. Тут зон локального затемнення до двохсот. Світлодіоди, вони хоч і мінілед, їх тут більше, вони яскраві, але не вистачає, щоб отримати достатній рівень е, локального затемнення.
Але можу сказати, що якщо ви дивитеся широкоформатний фільм там, з чорними полосками, про засвіти тут взагалі можете навіть і не мріяти. Високі вимоги не підлягають, а середньому звичайному користувачу цей телевізор, я думаю, що залетить по рівню контрасту аж бігом. Десь я тут бачив ще цікавий ролик по... О, ось цей мені сподобався по зонам локального затемнення. Ось ми бачимо навколо світлих кол. Ось як працює локальне затемнення. Ну, можливо, на камеру знову, повторююсь, ви не бачите те, що я бачу очима, але в цілому це мінілед, друзі, з невеликою кількістю зон локального затемнення. Пульт тут з підсвіточкою, можна в темряві побачити. Підсвіточка на цифрових клавішах активується, коли ви активуєте цифрові клавіші. І ще, друзі, дуже важливий момент, це який я вам хотів нагадати і нагадую. У нових моделях нарешті вони додали нормальний робочий AirPlay. Включаєте і транслюєте з ваших айфонів, айпадів, макбуків, аймаків і тому інше. Включаєте і транслюєте, він тут нормально працює. І це додаткова плюшечка до цих телевізорів. Варто розглядати. Ще підтримується Apple HomeKit, тобто можете об'єднати все це в хмарну технологію від Apple. Тому, е, що я можу сказати, друзі, по цьому телеку? Питань до нього багато, але я розумію, чому так сталося, чому ми маємо зараз розповідати і жалітися на те, чого в цьому телевізорі немає. Тому що е, такий бренд, як ті пі Vision, він володіє е, правами на виробництво телевізорів Philips, е, вирішив зробити для нас з вами модель, доступну по ціні, і продати нам, е, трошечки продати нам коробочку на нього. Написати на ній Quantum Dot, кю ді miniLED, звучить потужно, так? Якщо от я розумію людину, яка буде купувати там цей телевізор в інтернеті, не подивившись цей огляд, не обдумано, не, не підійшовши з питаннями, там, а знайду контакти SmartShop, позвоню, ще раз запитаю. Тобто просто людина заходить на сайт, там, наприклад, там, якогось відомого інтернет-магазину і бачить таку назву, як кю ді miniLED.
Очікування просто неймовірні. По-перше, нарешті це квантові точки. Нарешті мінілед. Та я чув, що мінілед це дуже круто. Та ви що, ну T C L, Hisense, так, вони дешевші, але навряд чи вони будуть крутіші. Тобто, якщо цей телевізор людина отримає вдома, ну, по-перше, виникне питання, навіщо там кнопка Ambilight, але навряд чи людина буде з чимось порівнювати цей телевізор. Розумієте? Ну, з чим порівняти? Ну, серйозно. Ну, нема ж можливості порівняти там е, вдома з T C L там, або з Hisense. Тому будуть користуватися. Тобто зараз я спостерігаю наступну ситуацію, коли е, ми раніше говорили, що телевізори Philips – це телевізори, які беруть за рахунок враження після купівлі. От ти купив, і в тебе просто мурахи по шкірі, в тебе враження такі, що ти просто кайфуєш за рахунок Ambilight, там, потужної обробки зображення, там всього-всього-всього. То зараз е, ми бачимо сугубо чисто голий маркетинг, який е, нам продає телевізор з екрану, а далі вже, ну, навряд чи хтось буде задавати питання. Я задаю ці питання, тому що я з цими телевізорами дуже давно. Я зараз не буду казати свою думку, я вам сказав, для кого цей телевізор підходить, кому він буде цікавий. Ви можете в цей час спостерігати за зображенням, робити свої оцінки, свої враження, свої вподобання. Якщо ви хочете, щоб побачити більше порівнянь, більше оглядів, більше моментів, ви можете підписуватись на, на всі мої соціальні мережі, там є і TikTok, там де я більше даю інформації зразу після отримання, є і Telegram-канал, де зразу вилітає інформація, дуже, дуже багато там е, людей, які вже придбали телевізори Philips, там ми обговорюємо всі теми, які цікаві по новим моделям. Підписуйтесь, друзі, і той, хто володіє інформацією, той володіє дійсно часом, тому що ви можете багато часу витратити на те, щоб зрозуміти, підходить цей телевізор чи ні. А можете просто знайти наші контакти, подзвонити і отримати найкращу консультацію, бо ми в телевізорах е, шаримо. І скажу вам чесно, ми ніколи вам не будемо продавати коробку. Якщо на коробці написано кю ді miniLED, я вам чесно кажу, що ви купите коробку, але ви не купите цей телевізор, і у вас будуть враження, що ви купили якийсь крутий мінілед, там суперпотужний. Ні, такого ні. Ви купите нормальний телек, який показує природні кольори, показує нормально, показує трошки яскравіше, ніж вісімдесят п'ять вісімнадцять, і все ж таки має зони локального затемнення, чого раніше не було у Philips, ми не могли це побачити.
Ну, сьогодні побачимо, але ми не побачимо тут, що таке Ambilight, що таке справжній Ambilight T V. Тут ми цього не побачимо. Не побачимо роз'єму для навушників. Знову повторюсь. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, попереду ще будуть порівняннячка різні цієї моделі з іншими моделями, бо магазин у нас є в місті Кривий Ріг. Якщо завітаєте, буду радий бачити. Заходьте до нас в магазин, пригостимо вас кавою. Ну а сьогодні ми побачили, що таке, що таке Philips з технологією miniLED в бюджетному, як для Philips, сегменті, тому що, ну, конкуренти у нього є. І давайте про це трошечки згодом поговоримо. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. Всього найкращого.